Півтора тижні тому на Одещині розпочався народний медичний огляд. Головна мета цієї акції – обстежити більшість мешканців області. Адже подібні заходи жодного разу не проводилися протягом усіх років незалежності України. Сам медогляд триватиме близько 4 місяців і охопить 1 мільйон 200 тисяч людей. На даний момент обстеження пройшли понад 40 тисяч мешканців регіону. Голова обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук наголосив на тому, що за захід особисто відповідають голови районних адміністрацій та рад. Отже, на період проведення огляду керманичі можуть забути про відпустки. Адже завдяки цьому можливість пройти медичний огляд з'явиться у жителів найвіддаленіших куточків нашої області.
Я думаю, что мы с помощью этого медосмотра спасем не одну человеческую жизнь, я думаю, это будут десятки. Я думаю, что сотни и тысячи людей с помощью этого медосмотра, мы их лишим инвалидности, мы им поможем, если хотите, остановить те болезни, которые сейчас развиваются и которые в дальнейшем будут создавать очень большие проблемы.